Над океаном сяє Атлантида, її палаци простяглись до хмар. Скінчився день, останній день величний, і темрява наносить свій удар. Колони хитнулись, падають в темряву. Грім розкатався, мов крик у безодні, поштовх каміння руйнує, як дерево. Дощ обернувся на сльози Господні. Це звір, безжальний землетрус, здійнялись хвилі, наче гори, і хвиля знов, і хвиля знов, і далі все руйнує море, і вежі гнуться під вагою хвиль, земля розколюється, хлине дощ стіною, велика паща поглинає все, споруди й храми тягне за собою. Змішався з ревом океану грім і голоси, що зойкали прощання, аж раптом буря стихла, гладь води, безкрайня гладь, скінчилось поглинання. Ні хмари над водою уночі, а вітерець спокійний і приємний. Від Атлантиди спогади сумні, для людства її досвід недаремний. Ні хмари над водою, зірочки, а вітерець приємний і ласкавий. Про Атлантиду складуть міфи і казки, але для людства досвід це яскравий.